У важких боях під Бахмутом загинув командир окремого батальйону двісті сорок першої бригади. Поминальну службу за комбатом Арменом Асланяном відспівали у Михайлівському Золотоверхому монастирі Києва. Попрощатися із командиром прийшли сотні побратимів з різних підрозділів, ті, яким вдалося вирватися з фронту лише на один день. Армен Асланян – професійний військовий, своїм підрозділом обороняв Київ, звільняв Ірпінь, за що отримав нагороди. Влітку набрав бійців та сформував повноцінний окремий батальйон, з яким вирушив на найнебезпечнішу ділянку фронту під Бахмут. Там комбат і дістав смертельне поранення, його вбила ворожа мінометна міна. Побратими кажуть, Армен не лише міг навчити воювати, одне із головних завдань для нього було вберегти життя підлеглим. Завжди був першим і загинув першим зі свого батальйону.
Армен загинув. Але справа його буде жити в тисячах бійців. І це не перебільшення, в тисячах бійців, яких він навчив і натренував, які зараз несуть службу. Він віддав найцінніше, що в нього було, своє життя за нашу Україну. Вільну та незалежну. Слава Україні!